Мої вітання всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептами своїх улюблених сніданків. Як то кажуть, сніданки без особливих заморочок. Прості, швидкі у приготуванні, ситні та смачні. Якщо зранку не дуже хочеться стояти за плитою, то це саме той випадок. Ніяких сверхрецептів я вам не покажу. Це 7 із багатьох моїх улюблених сніданків на швидкоруч. Сніданки різні, і корисні, здорова їжа, і не дуже для душі їжа. Я їм все, що хочу, намагаюся потроху, ну, а там уже як виходить. Перший сніданок – це, звичайно, вівсянка. Ой, як вона добре йде, особливо після свят, приводить шлунок в норму. Люблю вівсянку варити тільки на воді. Молочна мені якось не йде. Тут ніякого особливого рецепту немає. Варимо, як написано на упаковці. Додаю трошки солі. Це буде солона вівсянка. Варимо до готовності. Вівсянка готова. До неї відварила яйце і обов'язково зеленушку. Сьогодні у мене огірок, кріп і петрушка. Чудовий сніданок. Ще один варіант вівсянки. Також зварила звичайну на воді, не солодку. І тепер додаю все, що є у мене смачненького. Дуже люблю волоські горіхи, обов'язково їх додаю. Люблю чорнослив, курагу. Але сьогодні у мене ось така суміш. Пакетик отакий. Горіхово-фруктова суміш. Ось що в ній є, те і буду додавати. На тарілочці ось я розложила. Всього потроху. Тут горіхи волоські, мигдаль, журавлина, родзинки, кешю, фундук. Додаю. І обов'язково маленьку ложечку меду. Перемішую все разом, щоб воно трошки у вже не гарячій вівсянці, такій тепленькій, трошки розпарилось, розм'якло, щоб приємно було його їсти.
Отака в мене буде вівсяночка. Такий сніданок мій улюблений. Третя страва – це яйця. Дуже подобається мені яєчня глазунья. Люблю. Особливо, як яйця за останній час подорожчали та стали майже на вагу золота, то вони стали такі смачні. Я в житті таких смачних яєць не їла, як зараз. Це правда. Трошечки посолю. І на маленькому вогні буду їх смажити. Глазунья готова. Посипаю кріпчиком. Як є якась зеленушка, ось зеленушки положила. І огірок, і помидорчики, все є. Ще люблю до цієї глазуні хлібець. Хлібець з хріном і просто хлібець. Вау! Яка смакота! Смакота! <laughs> Смачно! Чудовий ранок! Четвертий сніданок – це омлет з замороженими овочами, ковбаскою та твердим сиром. Роблю звичайний омлет, 2 яйця, 2 столові ложки молока і 1 столова ложка борошна. Ну, звичайно, посолити. Ой, <laughs> постного масла забула налити. Лию. Накриваю кришкою і смажу. Сьогодні у мене щось омлет не дуже вийшов, але нічого, аби було смачно. Ах, <laughs> отак шматочками. Ну нічого. Теж буде смачно, все смачно. Перероблювати не буду, все як є. Отак вийшло. Так, тепер я додаю заморозку любу. У мене сьогодні горох та солодкий перець. Додаю.
Додаю сьогодні ковбаску, можна бекон, можна сосиски, все, що хочете. Так, і посипаю твердим сиром. Все. Накриваю кришкою, сир розплавиться і все, омлет готовий. Посипаю ще омлет кріпом. Додала салатні листочки і буду смакувати. Смачний, поживний сніданок готовий. П'ятий сніданок теж дуже проста та смачна їжа. М'який сир. Дуже люблю, коли сезон фруктів ягід. Додаю все, що є на той момент. Це може бути абрикоси, перси, нектарини, малина, смородина, порічка, все, що вам смакує. Для мене це дуже смачне поєднання м'якого сиру та фруктів ягід. Зараз у мене є тільки заморозка, це трошечки вишні покладу, бо не хочу, щоб було кисле, порічки трохи замороженої. Знайома передала заморожений виноград. Я навіть не знала, що його можна морозити. Я вже куштувала, такий добрий, нібито тільки його заморозили, а не всю зиму він пролежав у холодильнику. Дуже смачно. Так, кладу все сюди. Може, це й багато, але це дуже смачно. Ягоди ще заморожені, холодненькі, вони полежать трошечки, дійдуть, добре буде. Я не люблю дуже розморожені. І до цієї смакоти треба додати меду, ложечку, щоб було солоденьке. Ай! Так. І, звичайно, каву. Кава у мене теж з молоком, солоденька. Оце такий мій буде сніданок. Шостий сніданок – це лаваш з м'яким сиром, твердим і зеленню. Полюбляю я такі бутики зранку. Готуються легко, швидко. Беру м'який сир, треба його трошечки виделкою прим'яти, щоб не було таких зернят великих.
Не дуже сильно я його приминаю, так, для порядку. Додаю сюди твердий сир, потертий на терці. Будь-яку зелень, у мене кріп, петрушка. Я отак от руками все роблю. Тепер трошки солю і трошечки перчу. Ще трошечки олії сюди треба влити. Десь столова ложка. І все перемішую до однородного. Ось так я перемішала все. Беру один лист, накладаю сюди і роблю такі трикутнички. Все. Отакий трикутничок у мене буде. Всі так заворачую і підсмажую на рослинній олії на сковорідці. Ось такі трикутнички вийшли в мене. Підсмажила трошечки. Зараз скуштую. Смачно. Два сира, зелень, смакота. Смакота. Якщо це не сніданок, а десь обід або вечеря, і ви робите такі трикутнички, то дуже добре буде додати трошки чесночку. Буде ще смачніше. Теж чудовий сніданок, такі бутики, вони ситні, смачні, дуже підходять для сніданку, для обіду, для вечері, для чого хочеш. Ну, і на сніданок також. Сьомий сніданок – це також лаваш, тільки з ковбасою, сиром, зеленню та морквою по-корейськи. Беру будь-який лаваш, отакий тоненький, змащую його вершковим плавленим сиром, у мене ось такий.
І так, змащую весь лаваш. Я вже весь лаваш змастила сиром, тепер кладу ковбаску, яка в мене є. Зверху ковбаски кладу моркву по-корейськи. Далі посипаю твердим сиром. І зверху любу зелень. У мене петрушка і кріп. Рву руками. Мені подобається руками рвати. Все, тепер завертаю лаваш. Так, це буде дуже багатий, тому я розріжу, хай буде два, бо дуже товстий не хочу. Закручую другий. Два лаваша готові. Тепер я їх підсмажу трошечки на рослинній олії на сковорідці. Треба, щоб сир усередині розплавився. Ось така смакота вийшла. Дивіться. Сир розплавився. Зараз скуштую. Звичайний гарячий бутерброд. Сир розплавився. Все добре. Смакота. Добрі бутики. З лавашом лаваш м'якенький.
Дуже ситний та смачний сніданок. Я поділилася з вами, які сніданки люблю я. Звичайно, це не всі сніданки, є ще багато інших, не менш смачних та швидких у приготуванні. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Напишіть у коментарях, чи готуєте ви щось із того, що я сьогодні вам показала. Які ваші улюблені сніданки? Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому я закінчуватиму своє відео. Бажаю вам смачних сніданків кожного дня і незважаючи ні на що. До зустрічі! Па-па!